Ну, він відрізняється взагалі, ну, суттю своєю відрізняється. Громадський законопроект ставив собі за мету задовольнити потреби і проблеми, вирішити всіх ланок, тобто студентства, академіків, викладачів там і так далі. Тобто всіх, щоб він всіх влаштовував і допомагав розвивати освіту. Законопроект Табачника покликаний на те, щоб ректори могли збивати гроші зі студентів, розвивання корупції, а Табачник, в свою чергу, збивав би гроші з ректорів. Тобто це є ланка, яка йому потрібна, йому потрібні гроші, йому не потрібні розумні люди, студенти, які вчаться. Це логічно, що якщо у нас буде погана освіта, будуть погані студенти, будуть погано вчитись, матимуть погані знання і, скажімо, погано протестуватимуть проти влади. Це якби така, все пов'язано між собою. А якщо конкретно, то там дуже багато речей. Ну, те, що для студентів важливо, це, по-перше, що ректор може відрахувати студента за будь-якої, ну, що йому в голову стукне, і він запише це в статут, і за статутом він відраховує студента. Або те, що стипендію отриматимуть тільки вибрані люди. Раніше у нас була гарантія 4 бали, і ти маєш стипендію. Після законопроекту Ківалова, Калєтніка, Сороки не буде цього. Тобто там такі якби нюанси. І далі наукові ступені, погано там це прописано в нашому законопроекті. Годинами, днями і ночами сиділи і розробляли, як же ж це все врегулювати, щоб і європейська освіта, і наша, щоб це не знищили. А у них це все, ну, законопроект написаний просто на коліні. Ну, тут якби навіть немає.
<clears throat> А які громадські організації долучилися?
Сьогодні тут з нами УАСС, Відсіч, ПД і ФРІ, наскільки мені відомо.
А хто долучався до розробки громадського проекту?
Громадське, ой, багато хто долучався. Власне, ці організації, які тут є, наскільки я знаю, крім прямої дії, долучались, наприклад, представники Могилянки були, дуже гарно Винницький попрацював над цим законом, дуже професійна людина. Академіки багато з КПІ, взагалі всі міністерства, що дуже дивно, в громадському законопроекті враховані не тільки правки громадськості студентів, а також і міністерства. Вони так само сиділи на робочій групі, ми намагалися знайти компроміси.